Ми стаємо щомісяця потужніше. Було таке у мене серйозне відрядження з моєю командою. Кілька, не буду казати кількість, кілька нових систем "Patriot" будуть в Україні захищати нашу державу взимку. Це важливий дуже результат. Обіцяв не говорити кількість, допоки не будуть захищати. Але хочу подякувати партнерів і "Patriot", і "Насамси". Потужний новий пакет. Да. І це важливо. Вибачте, вона дуже дорого достається. І я знаю кожну цю систему і кожний наш захист, кожну хвилину, як що прибуває в Україну, як ми боремось за ці ракети, як ми боремось за кожну цю систему захисту. Німеччина на чолі з канцлером Шольцем друга по об'єму підтримці у світі, друга підтримці фінансової України. Фінансової, мілітарі, все разом. Я хочу подякувати тільки суспільству і йому за те, що ви це зробили. Що таке до кінця просто? Подивимось. Будемо судити все ж таки по крокам людей, а не тільки по словам. На сьогодні він серйозно допомагає. Ми очікуємо ще одну систему "Patriot" особисто від нього. І це дуже важливе рішення для нас. Ми розуміємо, як це допоможе, ми розуміємо, де це буде, як це допоможе цьому регіону, який щоденно бореться за своє життя.